На урочистому прийомі в Довгинцівському райвиконкомі відзначали позитивний внесок вчителів району у духовне та інтелектуальне формування молоді. Адже з яким світоглядом увійде молода людина в доросле життя, багато в чому залежить саме від освітян.
Хто такий вчитель-професіонал? Це перш за все людина, яка визначається майстерністю, яка визначається знанням свого предмета. Але це людина, яка вміє зрозуміти печалі і смутки своїх учнів, яка вміє розділити їхні перемоги і їхні успіхи.
У нас в дитячому садочку зараз і достатня кількість дітей, всі працівники забезпечені роботою. Наші вихованці нас радують, радують своїми успіхами, своїми досягненнями, бо це і наші досягнення.
Всі, хто носить почесне звання педагог, на урочистих зборах отримали вітання від міської влади.
Самое главное, что вы даете детям, вы вкладываете в них душу. Вы отдаете им свои знания. Вы, ну, с благородством относитесь к своей профессии. Низкий вам поклон за то, что вы сегодня вот так относитесь к образовательному процессу.
Кращі працівники освіти Довгинцівського району були відзначені міськими та районними нагородами. Того ж дня приймали вітання і педагоги Саксаганського району. В Палаці культури «Саксагань» зібралися і вчителі з досвідом, і молоді освітяни.
Настрій святковий, приємно, що є діти, які віддають потім свою душу, своє серце за те, що ми вкладаємо в них, як то кажуть, добре, вічне. Здобутків у мене особистих великих поки що немає, але я сподіваюся, що все в майбутньому. І надіємось на те, що наше молоде майбутнє покоління виправдає всі наші сподівання.
Мне очень нравится работать с детьми. Будучи студентом, я еще ездил в пионерские лагеря, работал вожатым. Сейчас работаю педагогом-организатором. Очень люблю находить таланты, выступать на сцене.
Працю педагогів району відзначали не тільки нагородами. Для своїх учителів зі сцени виступили діти, талановиті учасники творчих колективів.